У Криму триває так званий референдум щодо статусу півострова. Попри те, що його результатів не визнають ані Україна, ані держави західного світу, самопроголошені очільники автономії уже зранку звітують. Такої явки не було навіть на виборах за Радянського Союзу. На 16 годину проголосувало 64% населення, а вже о 20-й обіцяють оголосити результати екзитполів. Як голосували у Криму, розповість Ірина Винокурова.
Це не черга до пенсійного фонду чи зустріч ветеранів. Такі зранку більшість виборчих дільниць у Криму. Саме пенсіонери вишикувалися в черги, аби проголосувати на так званому референдумі.
У меня сестра, мне 75 лет, она родилась в Советском Союзе. Вы представляете, все это время мечтала умереть в России. И теперь вот моя мечта сбылась.
Мне просто уже, извините за выражение, осточертело реформы. Мне хочется жить спокойно.
20 лет улучшения не было. Вот и ждем. Каждый волю свою излагает.
Проголосовала за воссоединение своей семьи. Сын, две внучки, два правнука в России. Здесь дочь и внук. Когда нас делили вот так, переехали пополам, нас не спрашивали.
Показово на камери зранку проголосували й самопроголошені очільники Криму. Які будуть результати такого волевиявлення, вони не сумніваються.
Да, все идет замечательно, явка хорошая, явка высокая, даже очереди наметились. Везде порядок, дисциплина.
Очень высокий результат. Все будет нормально, никаких сомнений. Сегодня все единодушны в одном порыве. Прийти и проголосовать.
Голосували у Криму не лише на дільницях, а й під власними будинками. Без спостерігачів, але під наглядом міліціянтів. Таке волевиявлення зафіксували на відео самовидці. Є повідомлення, що задекларувати своє ставлення можуть навіть ті, кого немає у списках. Так проголосувала російська журналістка, котра мешкає в Симферополі. У себе на сторінці в Фейсбуці дівчина зазначила, що її прізвище просто вписали в переліки. Тож не дивно, що лише за перші 4 години такого голосування кримські урядники оголосили про надвисоку явку виборців – майже 50%.
По информации с участков, очереди образовались уже на этих участках, то есть такой активности, какая проявляется уже в ранние часы, такого не было, ну, я думаю, с советских времен, по большому счету.
Кримські татари ще напередодні заявили, референдум вважають цирком, тому ігноруватимуть його. Проте охочим проголосувати не заважатимуть.
Мы, крымские татары, никогда не участвовали в клоунадах и цирках. И, разумеется, если есть желающие дать возможность себя использовать, я имею в виду тех, кто придет на референдум, Они могут быть участниками этого цирка.
Перші офіційні результати так званого референдуму обіцяють назвати вже в неділю ввечері. Втім, за будь-якого фіналу цього голосування світ не визнає, бо організатори порушили усі можливі закони. По-перше, призначити волевиявлення мала право лише Верховна Рада України. По-друге, невідомо, якими списками виборців на півострові користувалися.
Де вони їх взяли? Ну, не виключаю, що було звернення з їхнього боку до архівів місцевих. І з місцевих, очевидно, з місцевих архівів вони, очевидно, взяли ті списки, які були у 2012 році. Звісно, я опускаю той момент, що подібні дії є абсолютно незаконними.
Маніпулятивні й самі питання, на які кримці мають дати відповідь, каже Андрій Магера.
Перше, чи ви за те, щоб війти Республіці Крим до складу Російської Федерації на правах суб'єкта? А друге питання, чи ви за те, щоб відновити дію Конституції 92-го року і у складі України?
Насправді обидві відповіді означають від'єднання півострова.
У 92-му році були дві редакції Конституції Криму. Це травнева і вереснева. В травневій було зазначено незалежність Криму. Фактично ставлять таке питання. Перше, ви за вихід з складу України, а друге питання, ви все ж таки за вихід зі складу України. Розумієте, там третього для громадян України нема.
Тож ані Україна, ані держави Європи та США результатів цього референдуму не визнають за жодних умов. Ірина